Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Пророссийски настроенная корректировала ракеты на э, предприятие, в котором работает ее муж, да. Ну, чувствуете, <laughs> как это, как это может быть?
Друзі, вітаю! Мене звати Альона Савіна. Ви на каналі Є питання. Сьогодні ми з вами у Дніпрі, де розслідується найгучніша шпигунська справа. Вже два з половиною роки під вартою без права внесення застави і обвинуваченням у державній зраді інженерка стратегічного підприємства ка бе «Південне» Резеда Перькова. За даними слідства, вона працювала на російські спецслужби і зливала росіянам інформацію про новітній український зенітно-ракетний комплекс «Кільчень» та оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», він же «Грім-два», який Збройні сили України, ймовірно, вже встигли застосувати по російських аеродромах в тимчасово окупованому Криму. В одній із переписок з ФСБшниками Резеда Перькова пише, що створенням нового українського ракетного комплексу займається їй дуже близька людина. Нею був її чоловік Валерій Перьков, який є одним із керівників проектного відділу ка бе «Південне». Саме він в дві тисячі двадцять першому році в українських ЗМІ представляв цю новітню розробку зе ер ка «Кільчень».
Вона буде здатна вести ефективну боротьбу з існуючими та перспективними засобами повітряного нападу.
Судовий процес у цій справі закритий. Якщо вину Перькової доведуть, їй світить від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Свою зраду колишня конструкторка Резеда Перькова заперечує.
Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Как написано в підозре, да, пророссийски настроенная корректировала ракеты на э, предприятие, в котором работает ее муж, да. Ну, чувствуете, <laughs> как это, как это может быть? Вот. Что она, э, имея э, форму допуска два, ну, то есть документом таємно и э, цілком таємно, э, перебывая на работе, э, все это сообщала э, Рефии. Ну, позвольте, она в простое с февраля. Она не работала. С февраля двадцать второго года она в простое, как только началось все это, понимаете? А в конце апреля у нее вообще пропуск на проходной изъяли двадцать второго года. И что самое интересное, это ведь легко проверить. У нас ведется контрольный учет. Зашел, вышел. Пропуск, чип магнитный. Каждую фамилию каждого человека. Сколько раз он зашел, когда зашел, когда вышел. Смотрите, что, что есть на самом деле. А, ну, во-первых, а, у ней в телефоне никакой переписки нет.
У нас у всех дома на обыске были изъяты телефоны, жесткие диски с компьютера. Нигде ничего не найдено. Сторона обвинения предъявляет некую переписку.
Угу.
Да, мне адвокаты говорили, что они предъявляют некую переписку. Вопрос, откуда они ее взяли? А из Телеграма. Запрос делали. То есть, посмотрите, что происходит. Агент эф эс бэ, ну, как бы, да, вот, попереписывался там с каким-то агентом на территории Украины.
Угу.
После этого сделал запрос в Телеграме. <laughs> Ему дали распечатку его переговоров. И он эту распечатку передал эс бэ у для того, чтобы им лучше трудилось. Ну, так получается.
Не знаю.
Я не знаю. Понимаете, кроме улыбок это ничего не вызывает. Но было бы смешно, если бы не было так грустно.
Скажіть, у вас є відповідь, чому ваша дружина опинилась в цій ситуації?
А, у меня есть предположение.
Добре.
Вот. Я предполагаю, что э, все началось после какого-то доноса на нее. А, дело в том, что моя жена РЕЗЕДА, она, э, с одной стороны, человек, который хочет всем помочь, всем и сразу. Очень отзывчивая. Я бы сказал, чересчур. У нас иногда из-за этого, так сказать, конфликты даже происходили. Это с одной стороны. С другой стороны, у ней, на мой взгляд, обостренное чувство справедливости. Наверняка э, где-то это могло сказаться э, либо на работе у нее, либо с соседями, не знаю, еще как-то. Вот. И я полагаю, что был написан донос, а потому как ее единственная вина — это лишь та, что она родилась в городе Казани, а это Российская Федерация, ну, такой успех, надо же. И это послужило поводом для раскручивания вот этой всей провокации. Подразделение, в котором работала моя жена, не имеет никакого отношения ни к Грому два, ну он же Сапсан, ни к Кильчени, ни к эр двадцать семь, ни к точке У. Это я перечислил все то, что следствие выложило через би би си в интернет. А, никакого отношения. И она тоже, моя жена, по своей производств, в силу своих производственных обязанностей, она к этим темам вообще касать, и весь ее отдел никакого отношения не имеет. Это первое.
Второе. Информацию, которую выложило следствие, опять же, в интернете, и про которую упоминается в, в обвинении, ну, которую я не знаю, но со слов адвокатов. А, значит, вся эта информация, во-первых, является э, такой, э, э, которая не имеет э, ограничений по доступу. И, во-вторых, она общедоступна. Общедоступна.
Резеда Перькова, інженерка Державного конструкторського бюро «Південне», була затримана правоохоронцями в Дніпрі через вісім місяців після початку вторгнення, сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Вдома у родини провели обшуки, вилучили комп'ютери та телефони. Її підозрюють у тому, що вона зливала росіянам інформацію і про саме стратегічне підприємство, і про ракетні розробки, і коригувала удари.
Сторона обвинувачення, вона надала для доведення винуватості особи, ну, по-перше, протоколи слідчих дій, це, наприклад, обшук за місцем мешкання особи, в ході якого вилучено технічні пристрої з доказами справи. Це протоколи негласних слідчих розшукових дій, наприклад, зняття інформації з електронних інформаційних систем, це месенджери особи, де вона спілкувалася, а також інші докази, такі як, наприклад, відповіді на запити слідчих від оборонних підприємств та інших установ. Ще на початку слухання справи суд прийняв рішення про здійснення кримінального провадження в закритому судовому засіданні. Тому для сторони обвинувачення важливо, коментуючи цю справу, додержуватися вимог нерозголошення певних відомостей, які можуть, так би мовити, нівелювати такий закритий судовий розгляд.
Слідство стверджує, що ввечері другого червня двадцять другого року Резеда Перькова отримала перше повідомлення на Viber від співробітника Ф С Б. Він запропонував їй співпрацю та попросив про допомогу Росії. Далі цитую мовою оригіналу і перепрошую, що сьогодні російської буде трохи забагато. Уважаемая Резеда, работая в ракетно-космической сфере, вы отдаете все силы на благо вашей страны. Спекулируя этим, руководство вашего предприятия и Украины использует вас для защиты своих личных интересов, обогащения за счет украинского народа, исполнения команд С Ш А и их союзников, разрушения векового союза славянских народов. С две тысячи четырнадцатого года ставленники Запада, пришедшие к власти в результате государственного переворота, ведут страну в пропасть. В министерствах и ведомствах ключевые решения не принимаются без одобрения западных кураторов, что фактически является потерей суверенитета. Ракетная отрасль страны загублена, территориальная целостность утрачена в результате бездарной внутренней политики и оголтелого национализма по указке С Ш А, которым выгодна вражда между Украиной и Россией. Политическая и экономическая независимость разрушена, Украина порабощена и управляется из-за рубежа. Осознайте реальное положение страны, окажите содействие России.
Это единственный способ защитить украинский народ, который нуждается к возврате к своим историческим истокам, союзу с Россией. Куратором Ф С Б був співробітник дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Ф С Б Росії Євгеній Владимирович Зиков. Перькова з міркувань безпеки запропонувала ФСБшнику надалі переписуватись в Телеграм. Ось повідомлення з телефону Перькової з ухвали суду. Повідомлення від другого червня двадцять другого року. Я подготовлю, систематизирую и подумаю. Стрёмно, С Б У не спят. Думала вона недовго, бо вже на наступний день, третього червня, надсилала першу інформацію своєму куратору з Ф С Б. Повідомлення від третього червня двадцять другого року. Настройка, отладка, специалисты из Хартрона. Та ще одне сообщение буду удалять, так как могут проверить на улице. Так, Резеда Перькова на четвертому місяці вторгнення почала допомагати росіянам коригувати ракетні удари по заводу «Південмаш», на території якого знаходиться і К Б «Південне». Вказувала, де розміщуються українські військові, розташування цехів, де ремонтують ракетні комплекси «Точка У», а також надсилала російському куратору дані про новітні розробки, над якими працює К Б «Південне». З матеріалів справи дійсно відомо, що обвинувачена тимчасово не працювала, на той час перебувала у так званому простої, вимушеній тимчасовій паузі в роботі, тому інформацію потрібну росіянам, ймовірно, вивідувала у близьких людей, які працювали на підприємстві. Ось деякі повідомлення, відправлені Перьковою, які прокуратура представляє як докази її вини. першого серпня двадцять другого року куратор Ф С Б запитує про те, куди саме влучили ракети на території підприємства та чи може воно після цього продовжувати працювати та вдосконалювати тактичні ракети. На що Перькова відповідає: «Попробую, осторожно поговорю с подругой, которая работает. Сама-то я в простое, на территорию не пускают. Вдруг я что-нибудь увижу. У мужа ничего не вытащить, на днях постараюсь. Но вроде поговаривают, что попали туда. Разбирали завалы, нашли одного погибшего, электрика или охранника». Того ж дня ФСБшник уточнює: попали именно туда, где проводились работы по точкам, мы правильно поняли. Йдеться про наші ракети «Точка У». Резеда відповідає: в общем, туда. Некоторые говорят, что разрушения не очень большие, продолжаются ли работы или нет, я не знаю. Завтра схожу в отдел кадров к подруге. Может, будет ясность.
Окупанти пізно ввечері обстріляли ракетами місто Дніпро. Троє людей загинуло, п'ятнадцять дістали поранення. Повідомили в обласній державній службі з надзвичайних ситуацій. Ворожі ракети влучили у промислове підприємство та по вулиці поряд.
За два тижні до цієї переписки Перькової з Ф С Б п'ятнадцятого липня двадцять другого року росіяни завдали ракетного удару по Дніпру. По місту випустили шість ракет Х сто один, чотири з них були збиті П П О, а дві ракети пошкодили стратегічне підприємство «Південмаш» і вулицю поруч.
Дві доби рятувальники гасили пожежу, в підсумку загинуло четверо людей, шістнадцять було поранено. А ось інше завдання від ФСБшника. п'ятого вересня двадцять другого року він пише Перьковій. «Резеда, добрый день. По нашей информации, на территории завода ю эм зэ продолжают находиться подразделения Национальной гвардии. Очень интересует информация о конкретных местах, где базируется личный состав и склады с боеприпасами. Для наглядности сбросим карту, просьба сориентировать по возможности отметками на карте». І тут же надіслав скріншоти локацій з картою Google. На що Перькова того ж дня відповідала. «Здравствуйте, одногруппник сына в Нацгвардии. Сейчас он в отпуске по болезни, сделали операцию на коленке. Открыто не говорил, но намеками я поняла, что они располагались в районе дэ эм зэ или непосредственно на дэ эм зэ, тупик одиннадцатого трамвая». Епічний момент цієї всієї історії в тому, що майже вся родина Резеди Перькової, чоловік Валерій, якого ви вже бачили на відео на початку, та син Євгеній, співробітники цього ж самого ка бе «Південне». Тож син Перькової, її подруга, які досі працюють в конструкторському бюро, колеги з відділу кадрів могли несвідомо надавати їй інформацію, яку Перькова потім передавала росіянам. В одній з переписок Перькова пише, що створенням нового українського ракетного комплексу займається дуже близька їй людина. Цією дуже близькою людиною ближче бути не може, був її чоловік Валерій, керівник групи проектного відділу підприємства. У дві тисячі двадцять першому році конструкторське бюро «Південне» представило універсальну зенітно-ракетну систему «Кільчень», здатну знищувати балістичні та аеродинамічні цілі. За словами розробників, шість комплексів «Кільчень» могли б забезпечити оборону цілих секторів чи прикривати до півтисячі кілометрів кордону України.
До складу системи входять до шести одиниць зенітних ракетних комплексів, які здатні уражати маневруючі аеродинамічні цілі на відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів, а також обстрілювати одночасно до дванадцяти цілей, шість із яких можуть бути, можуть бути балістичними.
Перспективи перспективних розробок туманні. Вже четвертий рік ми з вами є свідками жахливих обстрілів росіянами цивільного населення України. Тому розповідати про українську зброю, яка роками залишається на стадії розробки, це як розповідати про втрачені можливості, які могли б берегти тисячі життів. Військово-політичне керівництво ні до, ні після початку вторгнення офіційно не повідомляло, що почало фінансувати виробництво кільчені. Кілька останніх місяців Сирський, Зеленський та інші чиновники знову кілька разів заявили, що Україна працює над створенням власного комплексу П П О, який буде не гірший, ніж «Петріот».
Аналітики припускали, що може йтись про комплекси на базі Кільчені. Ес бе у стверджує, що в серпні двадцять другого року Перькова скопіювала та переслала росіянам тридцять сторінок з презентації про цю зенітно-ракетну систему. Також вона повідомила, що отримала технічні вимоги до Кільчені і писала, що начебто конструкторам поставили завдання зробити так, щоб З Р К могла працювати по цілях, що летять дуже низько над землею. Але найбільше ФСБшників цікавив легендарний і в той же час багатостраждальний український комплекс з майже двадцятирічною історією «Сапсан», відомий також під назвою «Грім-два» або «Український Іскандер». В ухвалі суду йдеться, що у листуванні зі співробітником Ф С Б інженерка Перькова підтверджувала, що проект «Сапсан» відновили. сьомого червня двадцять другого року Резеда Перькова надсилає росіянам два повідомлення. Возобновлены работы по системе «Сапсан» «Земля-Земля», остановленные несколько лет назад. Сейчас гонят и требуют летные испытания даже раньше наземных. Ось ще одне. На Ю М З изготавливают минометы. Сейчас не могу уточнить, мало кого вижу.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это еще какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року загадкові українські ракети долетіли до окупованої росіянами авіабази в Новофедорівці в Криму біля Сак. І знання і зв'язки Перькової знову стали в нагоді росіянам. Вже одинадцятого серпня, через два дні, російський куратор пише інженерці таке повідомлення. Резеда, добрый день. Прошу прояснить ситуацию. Обстрел нашего военного аэродрома позавчера. Это могли быть ваши «Сапсан» либо «Гром». Возможно, опытные изделия, на какой там все стадии готовности, проясните, пожалуйста. Наступного дня Перькова відповідає: «Доброе утро. Сапсан равно Гром. До прилета в Павлоград был на стадии готовности и выхода изделия. После прилета производство остановилось, но не отменилось. Два варианта. Один – диаметр девятьсот миллиметров, дальность пятьсот километров. Второй – диаметр шестьсот миллиметров, дальность двести восемьдесят километров. Эта тема не моя, занималась напарница. Если выведут на работу, то может получится что-то еще». Так Резеда підтвердила росіянам, що Україна відродила проєкт «Сапсан» і попередила, що він матиме одразу два типи ракет. Валерій і Резеда Перькови вчились в одному університеті і отримали спеціальність на кафедрі високоенергетичних пристроїв автоматичних систем в Балтійському державному технічному університеті воєнмах імені Устінова в Санкт-Петербургі.
Вони зареєстровані в забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті. Там вказано, що в них є двоє синів: Тимур, який працював в ка бе «Південне» з дві тисячі дванадцятого по дев'ятнадцятий рік, та Євгеній, який працює інженером в ка бе «Південне» донині. Батько Валерій Перьков також продовжує працювати на стратегічному підприємстві, коли проти його дружини відкрили кримінальну справу. Йому лише обмежили доступ до інформації. Як взагалом ця вся справа і ця історія відобразилась на вашому житті?
Э, Что касается по месту работы, нет, меня не понизили. Я в зарплате не потерял ничего. То есть каких-то э, санкций таки, такого типа против меня введено не было. Что касается доступа до информации, да, э, для меня есть ограничения, которых раньше не было. Знаете, в многоквартирных домах э, там с соседями встречаешься редко. Вот. А тех э, людей, которые я знаю, соседей, те э, оказывали и продолжают оказывать помощь. И моральную, и материальную. Ну, меня больше всего радует, ну, не, радует, наверное, не то слово, а ой, вот придает сил, это все-таки моральная поддержка. Моя жена, а, ну, во-первых, хорошая жена, хорошая хозяйка. У ней, естественно, там в Казани есть родня. Иногда э, звонят, спрашивают, как дела, как. Обвинение говорит, она может э, выйти и начать шпионить, первое. Второе, она может сбежать в Эрефию.
Казань.
Ну, в эр эф, неважно.
Угу.
Вот. Ну, смотрите опять же, <laughs> в чем абсурдность. Во-первых, если она сбежит, она не будет шпионить. Если она будет шпионить, она не сбежит. Обвинение. Вы определитесь, что она там будет делать. Это первое. Второе. А, Вот эти два риска, а, они кочуют, э, вот через два месяца повторяются, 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 повторяются.
Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» спільно з Південним машинобудівним заводом та іншими суміжними підприємствами створюють військову техніку та зброю. Промисловий гігант «Південмаш» зараз одночасно символ української індустріальної потужності та спротиву і в той же час мішень. З початку вторгнення росіяни вже кілька разів атакували підприємство ракетами різного типу. В листопаді минулого року росіяни запустили по Південмашу цілий «Орєшнік».
Керівництво Р Ф заявляло, що на Південмаш створюють зброю, яка, мовляв, загрожує безпеці Росії. Безпеці Південмашу і всієї України, як показує ця історія, загрожують не лише російські ракети, а й деякі люди, які працюють на Росію тут, в Україні, часом на такому стратегічному підприємстві, яке має робити ракети, щоб бити по Росії.
Ця справа є особливо тяжкою. Санкція статті передбачає максимальне покарання довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Сам злочин, який інкримінується обвинуваченим, він вчинений в період воєнного стану на користь держави-агресора. Також сторона обвинувачення посилається на тривалий зв'язок, який інкримінується обвинуваченій з представником держави-агресора саме з червня по вересень двадцять другого року. І всі ці обставини сторона обвинувачення вважає, що вони дають підстави на продовжувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ну, кожні шістдесят днів.
Зараз Резеда Перькова в камері, триває слідство, своєї вини вона не визнає. Адвокати намагаються змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт або заставу, наполягаючи, що у неї проблеми зі здоров'ям. На одному з судових засідань вона заявила, що на неї напала співкамерниця і їй погрожують. Чи правда, що ваша дружина піддавалась нападкам зі сторони іншої співкамерниці? Були якісь такі проблеми в СІЗО?
Да, да, и не только, и не только. А, то есть э, было на нее э, физическое воздействие, если так можно сказать, да, вот. А, в СИЗО в связи с этим было разбирательство.
Угу.
Но опять, я говорю все со слов адвоката. Я, <laughs> вот, э, было разбирательство и со слов моей жены. Вот. И вот эту вот женщину, которая э, нападала, ее перевели в другое помещение.
Чому вона це зробила?
Я не знаю. Дело в том, что э, в конце марта э, моей жене откровенно угрожали ее убить. Там, в СИЗО. Откровенно. Просто. А, защита тоже написала соответствующую бумагу в СИЗО о том, что есть вот такие вот угрозы. Вот, на что мы получили замечательный ответ. Она не называет, кто это, ну, значит, ничего и не было.
Угу.
А как она... А, <laughs> она что, всех там должна <laughs> знать, кто там ходит, где это. Это не, не, не одна палатница, не однокамерница. Это совершенно постороннее это самое. Везде есть видеокамеры. По идее, надо провести расследование, определить. Дата известна, время известно. Надзиратели были, они же все это видели. И все тоже вот так вот на тормозах уходит, понимаете?
Ваша дружина не визнає свою провину.
Конечно, нет. Конечно, нет. Хотя на нее давление оказывается очень серьезное. Понимаете, она человек и уже в том возрасте, ну, я <laughs> э, не постесняюсь сказать, жінка похилого віку. А, у нее есть связанные с этим болезни. М Р Т мы уже просим год сделать. Нас футболят из одних в других, там всякие письма шлют и, и все. А там же ж дела уже серьезные. Доходило до того, ее там психотропами накачали. Так ее принесли в суд. Понимаете, что делается? Как бы ни оказалось, что, грубо говоря, человека медленно убивают. Нет человека, нет дела. Я вполне понимаю, обвинение сейчас само не знает, что с этим делать. Напахали, а теперь признать как бы награду уже все получили, все уже молодцы. Посадить не за что.
Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Адвокати обвинуваченої від коментарів мені відмовились, її чоловік єдиний, хто погодився зі мною поговорити. Цю розмову ви чули самі майже без купюр. Поки я в цій шпигунській історії поставлю три крапки, будемо стежити, як будуть розвиватись події і чим закінчиться ця історія, яка мені видається верхом цинізму, якщо все так є, як стверджує слідство, і якщо Резеду Перькову визнають винною. Перш ніж попрощатись, я поділюсь з вами тим, що вразило мене особисто. Коли камери виключились, ми ще кілька хвилин продовжували розмовляти з Валерієм Перьковим, перш ніж попрощатись. Він говорив мені, що я схожа на ведучу одного з російських телеканалів Т Н Т, який він дивиться. Ні з того, ні з сього. І неочікувано навіть для мене, після всього почутого, він сказав, що треба погоджуватись на будь-які умови Росії, бо економічно і військово ми занадто слабкі. Але найбільшим цинізмом для мене особисто в ті короткі кілька хвилин пролунало наступне. В одному з моїх останніх відео я показувала херсонку Ольгу, яка розповідала свою страшну історію, як вона пережила російський полон, як катували її сина. І при цьому І після цього всього вона закликала не здаватись і не погоджуватись на російський шантаж. Віддайте Херсон, а то заберем і Одесу. Валерій сказав мені, що теж дивився це відео і запитав, чому ця жінка, тобто Ольга, хоче, щоб таких, як вона, було більше. Тобто він спитав мене, чому люди, які пережили російські катування, закликають чинити спротив росіянам, адже тоді людей, яких будуть катувати росіяни, буде просто більше.
Валерій, ну ви от громадянин якої країни?
України.